Вітаємо на каналі "ЗагадковаУкраїна". Прислів'я та приказки про сусідів.
Без брата проживеш, а без сусіда ні. Близький сусід кращий від далекого брата. Бодай доброго сусіда мати та й своїм плугом орати. Добре, як сусід близький і перелаз низький. Добрий сусід – найближча родина. Не заглядай до сусіда, може з того бути біда. Не купуй собі дім, а купи сусіда. Хату купиш, а сусіда не продаси. Не позичай у сусіда розуму. Сусідські діти завжди балуваніші. Тоді сусід добрий, коли мішок повний. У сусіда повна піч дров та горять, а у мене єдно та не хоче. У сусіда ані коня не купуй, ані жінки не бери, бо будуть утікати. Який сусіда, така й бесіда. Сусідка як лебідка, а жінка як квочка, коли сам ти, як півень. Нема більшої біди над лихі сусіди. І сусідом дружи, а за шаблю тримайся. Гарний сусід, що небагато їсть.
Лайк, дзвіночок та підписка. Залишайте коментарі. Дякуємо за перегляд.